В Україні сьомого грудня відзначили День місцевого самоврядування. У ці складні часи для нашої країни узгоджена праця місцевого самоврядування є опорою для збереження обороноздатності, адже воно намагається не тільки приймати переселенців, але й в міру своїх можливостей підтримувати військових на фронті. У Берегівській районній раді представникам місцевого самоврядування висловили подяку за невтомну працю. Разом з районною військовою адміністрацією нагородили більше двадцяти осіб, що працюють або допомагають у територіальній громаді.
A decentralizáció után kialakult egy új helyzet, a járási entitások, meg a kistérségek ruházódott át a legtöbb probléma.
Після децентралізації ми опинилися в новій ситуації. Сформувалися територіальні громади, яким доводиться вирішувати найбільше проблем. Всі проблеми мають вирішувати саме вони. У період коронавірусу вже почали, як кажуть, загартовуватися, адже ми переживали дуже важкі часи.
Elmondhatjuk azt, hogy minden probléma jóformán rájuk ruházódott, ami már megkezdte őket mondjuk idézőjelben edzeni a Covid idejébe.
Це відчули всі територіальні громади, оскільки їм довелося боротися з соціальними викликами, з питаннями закриття-відкриття дитячих садочків та шкіл тощо.
Ugye nagyon nehéz időket éltünk át a Covid idejébe, és ezt megérezte minden kistérségben, neki kellett harcolni a szociális problémák a Covid idején, iskolák, óvodák bezárása.
Цього року почалася війна, і ситуація стала ще важчою. Керівники, депутати, співробітники виконували дуже складну роботу. Окремо потрібно згадати про допомогу переселенцям, надання їм прихистку.
Most pedig ebbe az évben pedig a problémákat rátetette a háború is, amiben a kistérségek vezetői, képviselői, munkásai nagyon jó munkát végeztek ebbe az évbe.
І навіть в такій непростій фінансовій ситуації вони виконали свої завдання. Ми хотіли подякувати їм за це, тому сьогодні нагороджували їх грамотами.
Сьогодні ми святкуємо День місцевого самоврядування. І це свято обов'язково треба відзначати, особливо в сьогоднішніх умовах. Справа в тому, що з початком війни на органи місцевого самоврядування, ну, скажімо так, навалилися додаткові завдання не тільки по забезпеченню добробуту громадян своїх територіальних громад, а й громадян, які вимушено покинули свої домівки в зонах, де відбуваються бойові дії. Хочеться сказати, що наші голови територіальних громад, депутатський корпус, члени виконавчих комітетів спрацювали як єдиний організм, зробили величезний вклад в забезпечення розміщення, поселення, харчування осіб, які, ну, скажімо так, знайшли прихисток в нашому районі. За це їм величезне дякую. Плюс територіальні громади роблять великий вклад в матеріально-технічне забезпечення підрозділів Збройних сил України, підрозділів батальйону територіальної оборони Берегівського.
Грамоту отримав також голова Берегівського районного осередку ТУКС К М К С Йосип Шін. Раніше протягом довгого періоду він був головою районної ради, а тепер є очільником фракції К М К С.
Ma úgy gondolom, hogy ezek a próbálkozások vannak sikeresek, ahol önkormányzatiság fejlődik, ahol szívügyüknek tekintik, és persze pénzügyi is, pénzügyileg is jól állnak, hát ezek közé sorolhatnám például a Nagybéhgány vagy a Bátyói kistérséget.
Думаю, що сьогодні розвиток місцевого самоврядування є успішним, якщо воно працює з любов'ю і має власні кошти. Такими є територіальні громади Великої Бийгані-Батьва. А є й такі громади, яким не вистачає грошей навіть на найнеобхідніше, на утримання самих себе, своїх закладів. Що можуть, нехай будують, але почалася війна, і якщо і мають власні кошти, то не можуть їх використати, приміром, на будівництво.
És hát vannak olyanok, akiknek nem futja a fenntartása sem, pedig hát az emberek pont azt várnák el a köztérségektől, hogy megtartják, fenntartják továbbra is a, az intézményrendszert, amelyek helyben vannak is, kiszolgálják a helyi közösségeket,
Усім потрібно зрозуміти, що самоврядування зможе розвиватися і фінансово стати сильнішим тільки завдяки миру. Я радий, що Товариство угорської культури Закарпаття також сприяє розвитку місцевого самоврядування. Нещодавно ми переслали податки для Берегівської територіальної громади. І надалі будемо допомагати.
és amit lehet megépíteni, azt építsék meg.
Надіємося, що ці кошти потраплять туди, де найбільше не вистачає.
Tehát a közbeszólt, hogy
Упродовж останніх більш ніж як дев'яти місяців територіальні громади Берегівського району виконували напружену роботу, щоб забезпечити всім необхідним вимушено переселених осіб. Велику частину координаційних робіт у Берегівській територіальній громаді виконував Микола Павлюк, якого також відзначили цього дня.
A háborús helyzetnek a kezdetével Ukrajnában is, a kistérségünkben is nem várt feladatok elé álltunk, és nem várt feladatok gördültek ez a helyzet felénk.
З початком війни як на Україні, так і в нашій територіальній громаді виникли несподівані ситуації, виникли нові проблеми. У березні ми сформували гуманітарний штаб Берегівської територіальної громади, метою якого є координація, доправлення і розподілу гуманітарної допомоги серед переселенців.
Mi márciustól felállítottuk a humanitárius stáb a Bereszlávi kistérségben, aminek az a célja, hogy koordinálja a, száll, a humanitárius segélyszállítmányoknak az érkezését és további szétosztását a, a menekültek számára.
Виконуємо ці завдання з березня, відколи ми прийняли близько ста вантажів. Приїхали вони в першу чергу від міст побратимів Берегова та від різних гуманітарних організацій, хто допоміг нам у цьому скрутному становищі. Гуманітарну допомогу ми роздавали в пунктах, де проживали вимушено переміщені особи, а також берегівчанам, які отримали соціальну картку.
Ezt március óta csináljuk, gyakorlatilag már tudunk megfeleli a száz.
Під час урочистого заходу наголосили на тому, що взимку, у період відключень електроенергії, самоврядуванню потрібно витримати ще більший тягар. Тому районна рада і військова адміністрація намагатимуться надати всю необхідну у цьому допомогу.